Де черпаю? Господь дає сили, терпіння.
Родина мене тримає, підтримуємо друг друга. Але ж час дуже важкий, дуже. Змагаємось підтримати один одного. Працею, працюю, відволікаюсь.
В сім'ї, в близьких людях, в роботі. Шукаю якісь позитивні моменти в цьому житті, хоча їх не дуже багато на даний момент, але...
За допомогою родини, за допомогою сусідів, тих, хто нас окружає.
Ось Біблію читаю, різні книги читаю. Це основна мотивація.
Я мотивуюся музикою, мене вона як лікує, так скажемо. Я займаюся вокалом, ходжу на заняття і також там як розслабляюся.
Але я живу тою надією на краще. І сили черпаю рух то життя. Ото мій девіз.